Тінітус. Дзвін або брязкання в перекладі з латині. В медицині використовується як означення стану, під час якого пацієнт чує гул, шум, писк, свист або звук падаючої води. Всередині нашого вуха є клітини, які схожі на волоски або часто їх називають ріснички в матеріалах. Це клітини, які відповідають за передачу звукового імпульса як нервового сигнала в нашу голову. Так от, на превеликий жаль, ці клітини не відновлюються. Пошкодивши їх хоча б один раз в своєму житті, скоріш за все, ви втратите слух назавжди. В дослідженні, яке провів Департамент ветеранів США, вказується, що 87% ветеранів так чи інакше мають проблеми зі слухом. З цією проблемою я знайомий особисто вже багато років. Купивши свій перший автомат Калашнікова, я прикупив пасивні навушники для захисту свого слуху. І в якийсь з разів, коли ми їхали на полігон стріляти, я їх забув взяти з собою. І, прийшовши туди, вирішив все одно стріляти. Ну, тому що я крутий пацан. А круті пацани, вони можуть стріляти і без навушників, правильно? В той день, пострілявши, я не пам'ятаю скільки, 60, здається, набоїв з калібра 7,62, я отримав доволі серйозну травму слуха. До кінця дня я чув дуже сильний писк в ушах і майже не чув співрозмовників. Прокинувшись на наступний день, ситуація покращилась, але не до кінця. Я думаю, багатьом знайома ситуація, коли ти купуєш новий прибор, приносиш його додому, підключаєш і починаєш чути тоненький писк. Пищать дроселя зазвичай всередині блока живлення, і цей писк комусь дається легко, а комусь не дуже. Так от я з тих людей, яких це бісить страшенно. А тепер уявіть, що цей писк у вас в ушах, і позбутись ви його ніяк не можете. В принципі, це найменша з проблем, яка чекає того, хто не слідкує за здоров'ям своїх вух. Є ряд інших проблем. Англійською така проблема називається Auditory Processing Disorder. Це порушення, в результаті якого ти проходиш всі тести, ти добре все чуєш, коли тобі лікар шепче 35, ти чудово чуєш це. І ти все це називаєш, у тебе зі слухом все окей, у тебе зі сприйняттям проблеми. Ти чуєш поток слів, які тобі говорять, ти розумієш кожне з них, але ти не можеш толком уловити суть того, що тобі намагається донести співрозмовник. Таке є пошкодження. І ти просиш співрозмовника говорити повільніше і чіткіше, бо тобі важко вловити суть сказаного. Хоча при цьому зі слухом у тебе все добре. Буває ще гірше. Згідно до даних, зібраних в США, близько 20% ветеранів скаржаться на те, що у них є серйозні проблеми через погіршення слуху. Через писк у вухах їм буває дуже важко сконцентруватися на роботі або заснути. Тобто, ще раз, ти буквально не можеш сконцентруватися на тому, що ти робиш, тому що тобі заважає писк. Ти не можеш робити ефективну якусь роботу, для якої треба усідчивість. Да? Перше. Друге, ти не можеш банально заснути, тобі цей шум заважає спати.
Буває ще гірше. Можуть бути проблеми з тим, що певні звуки на високих або на низьких частотах просто тобі болючі, у тебе боліти починає від таких звуків. Є і такі проблеми. Тому з огляду на важливість теми, сьогодні я би хотів з вами обговорити захист слуху. Типи захисту слуху бувають різні. Ми перерахуємо найбільш популярні. Це навушники пасивні, навушники активні, біруші і зараз іще часто зустрічаються активні біруші. Біруші раджу мати всім, незалежно від того, є у вас навушники чи немає, тому що вони можуть вийти з ладу і так далі, а біруші нічого не займають, нічого не коштують, можна кинути в сумку і вони там лежатимуть, не займатимуть місця, але рано чи пізно можуть стати в нагоді. А для піхотинця однозначним вибором є активні навушники. Активні вони тому, що там є мікрофон, є динаміки всередині, контролюються звуки, які заходять через мікрофон, обрізаються гучні звуки, які можуть вам нашкодити, і передаються ті звуки, які лунають на нормальних частотах. Це означає, що ми можемо чути співрозмовника в цих навушниках, але якщо буде постріл чи вибух, ви цього не почуєте, ви почуєте тихенький. Для людини, яка не знайома або мало знайома з ось цими і ось цими речами, може виникнути проблема, тому що насправді підбір навушників і шолома, і намагання оце все скомпонувати разом займає доволі багато часу. І я би не рекомендував брати навмання, тому що можна опинитися в ситуації, коли одне не підходить під інше, і ви просто попадете на гроші. Тепер до діла. Я виділив три характеристики, на які варто звертати увагу, підбираючи активні навушники під ваш шолом. Перша характеристика – це кріплення або в народі оголов'я. Тип перший. Оголов'я у вас зверху, дуга. Тип другий, воно розташоване на потилиці. Виглядає це ось таким чином. Дуга, яка кріпить чаші, розташована на потилиці. Зверху у вас ленточка, щоб просто це не падало вниз. З її допомогою ви можете регулювати. Ось така конструкція. Або, якщо у вас дуга зверху, це виглядає ось таким чином. У випадку з безвухим шоломом все доволі просто. Ви берете в будь-якому кріпленні навушники, навіть в такому, знімаєте ваші навушники з кріплення, розрізаєте саме кріплення зазвичай, щоб дістати звідти шнурок, тому що там йде шнурок. Як, наприклад, це було зроблено з навушниками, які встановлені в цьому шоломі. Ось його кріплення, воно розрізане, розпущене, звідти я дістав провід, який йде від одного навушника до іншого. Тепер це можна викинути. Самі чаші через кріплення встановлені на безвухий шолом, тепер це можна використовувати.
Друга характеристика, на яку ми звертаємо увагу, це товщина. Товщина мається на увазі товщина чашки навушника. Якщо ми говоримо про безвухий шолом, нас не цікавить, яка там товщина, тому що, в принципі, всі навушники всіх товщин туди підходять. Якщо ми говоримо про вухастий шолом, для нас це може бути проблемою. Тому що, показую на прикладі, беремо звичайний темп 3000, який вам видала держава. Нагадую, що їх 4 розміри від S до XL, в яких відрізняється відповідно ось ця відстань. Від того, скільки у вас місця тут, залежить те, які ви наушники будете брати. Якщо у вас тут більше місця, ви можете собі дозволити товщі навушники, якщо місця майже немає, ви маєте брати тонкі навушники. Я вам тут нічого порадити не можу, тому що темп 3000 ви тільки що на мені бачили. Можете подивитися на німецьку каску, яку вам могли привезти волонтери, і ви її собі отримали. Вона класна, прикольна, тут місця уже менше. Ви маєте змогу сюди засунути тільки тонкі навушники, хоча сюди можна було засунути товщі. Штука абсолютно індивідуальна. Те, що я можу порадити, це брати найтонші. Третя характеристика, на яку ми сьогодні звертаємо увагу, це органи управління. Органи управління навушників, які ви хочете використовувати, залежать від того, який у вас шолом. Якщо у вас вухастий шолом, органи управління мають розташовуватися знизу. Для того, щоб коли шолом закриє верхню частину навушника, ви могли ними оперувати. Поговоримо про органи управління на прикладі ось цих навушників. Ці навушники мені в усьому подобаються, крім одного. Їх органи управління розташовані на кронштейні, який тримає чашки. Що це означає для нас? Для нас це означає одне. Ми не зможемо їх використати ні з безвухим, ні з вухастим шоломом. З безвухим не можемо, тому що навіть якщо ми знімемо чашки, що можливо, ми не зможемо зняти органи управління, не передбачено це конструкцією. Якщо ми говоримо про вухастий шолом, в момент, коли ми одягнемо наверх навушників вухастий шолом, він закриє нам абсолютно органи управління, ми не зможемо ними користуватися. Що означає, що ці навушники нам не підходять, тому ми їх сьогодні не розглядаємо. Наступний параметр, який нас цікавить, це товщина. Під товщиною я маю на увазі не тільки товщину чашки, але й товщину оголов'я, якщо ми одягаємо це під вухастий шолом. Одягнувши навушники, ви повинні мати змогу натягнути зверху шолом так, щоб вам нічого ніде не давило, не заважало і щоб наушники не дуже сильно притискалися до ваших ушей.
Серед бюджетних навушників це буде лінійка Walkers Slim. Вони дійсно slim, вони дійсно тонкі і поміщаються під більшість шоломів. Якщо ми говоримо про щось дорожче, то це Sordin. В Sordinах теж чашка доволі тоненька і, в принципі, вона поміститься під більшість шоломів, але знову ж таки нагадую, я не знаю розміра вашої голови, я не знаю розміра вашого шолома. Я не можу гарантувати, що навушники помістяться, тому все треба міряти індивідуально. Переходимо до типів кріплень. Типів кріплення основних буває два. Перший тип – це кріплення зверху, ось тут. Другий тип – це кріплення на потилиці. Виглядає це наступним чином. Дуга, яка притискає навушники, знаходиться у вас на потилиці, зверху у вас просто шлейф, яким ви регулюєте висоту посадки ваших навушників. В більшості бюджетних навушників кріплення буде зверху, в дорожчих навушниках є опціонально кріплення на потилиці. Тому, коли ми говоримо про типи кріплень, ми так чи інакше упираємося в ціну. Якщо ви хочете навушники з кріпленням на потилиці, вам доведеться заплатити дорожче. Для чого це потрібно, зараз поясню. Китайська копія навушників Walkers Slim коштує на AliExpress близько 1000 гривень. Я їх взяв задовго до цього і, в принципі, свою функцію вони виконують. Вони вас захистять від стрілкатні, тому як бюджетний базовий варіант можна його радити, але є одне але. Вони мають кріплення зверху, і це значить, що вам доведеться дружити ваш шолом з дугою, яка буде у вас зверху на голові. Ви можете взяти темп 3000, який вам видала держава, і всередину під підвіс ви можете продіти ці навушники, зробивши таку нероз'ємну конструкцію з шолома і навушників два в одному. В цьому є ряд проблем. Перше, мій товариш-розвідник Андрюха колись сказав класну штуку. Він сказав, якщо ти не можеш за 5 секунд одягнути навушники і шолом, значить ти щось робиш не так. І в принципі він все говорить по ділу. Дана конструкція такою проблемою не страждає, тому що ви можете доволі швидко її одягнути і доволі швидко застібнути шолом, розташувавши всю цю конструкцію в себе на голові. Проблеми починаються після цього. Походивши в такій конструкції годину, дві, з'являється бажання відпочити. Відпочити мається на увазі вухам. В варіантах, коли у вас окремо навушники, окремо шолом, ви можете зняти навушники і походити в шоломі без навушників якийсь час. Тут це недоступно. Тобто, знімаючи шолом, ви автоматично знімаєте разом з навушниками його.
Варіант перший. Якщо ви хочете морочитися з тим, щоб кожен раз їх знімати, продівати назад, навушники залишати десь на місці, потім ходити в шоломі без навушників, ви просто отримуєте геморой. Це просто напряжно. Варіант другий. Ви знімаєте і шолом, і навушники, і залишаєтесь без захисту взагалі на голові, що є в принципі неприйнятно. Або ви ходите цілий день в навушниках і в шоломі, і цей варіант насправді не варіант, тому що вуха пітніють, дискомфорт, просто банально хочеться зняти їх через годину, через дві, хоча б на якийсь час. Тому можна резюмувати, що варіант навушників з оголов'ям, яке йде зверху, під вухастим шоломом, це не дуже зручно, як правило. На прикладі Temp 3000 я вам пояснив, якщо у вас інший шолом, в якому є модульна система кріплення для ваших елементів підвісу, які на велкро, і ви їх можете зняти і як завгодно переставити всередині шолома, ви можете зробити собі конструкцію, в якій у вас там, де дуга, не буде елементів, ви їх від'єднаєте, переставите, таким чином звільнивши місце для дуги, і в цій ситуації ви будете одягати навушники, дуга буде лягати в вільний простір від цих проставочок, і ви зверху будете одягати шолом і користуватись ним без проблем. Якщо у вас такого типу шолом з модульним підвісом, ви можете скористатись таким варіантом. Якщо ви маєте не модульний підвіс, наприклад, як в такому німецькому шоломі, який сам по собі є класний, але підвіс в ньому плюс-мінус аналогічний до підвіса Temp, то для вас найкращим варіантом будуть навушники, у яких дуга розташована на потилиці. Тоді ми одягаємо такі навушники, зверху ми одягаємо шолом і можемо цим зручно користуватися. В ситуаціях, коли ми хочемо відпочити від навушників, ми в зворотньому шляху знімаємо шолом, знімаємо навушники і залишаємося просто в шоломі. Зручно, ефективно, не дуже дешево, але це позбавить вас геморою, який у нас був з каскою Temp і з навушниками з оголов'ям, які там жорстко зафіксовані. Також за бажанням навушники з оголов'ям ззаду можна використовувати і в безвухому шоломі, але там можуть бути конфлікти, тому що якщо у нас на потилиці проходить дуга, тут же, як правило, в безвухих шоломах є система затяжки, і ця дуга може конфліктувати з системою затяжки, створюючи додатковий тиск на потилицю, який, в принципі, може бути некомфортним. От з таким шоломом якраз у мене і була така проблема. Я не зміг носити навушники з потиличною дугою з цим безвухим шоломом. Тому треба дивитися по вашому шолому і знову ж таки міряти, пробувати, кожна голова індивідуальна. Зразу уточню, що деякі моделі можуть бути як з дугою зверху, так і з дугою на потилиці. Наприклад, ось ці Sordin Supreme Pro X були куплені з дугою зверху. Потім добра людина з OLX за 2000 гривень взялась і переробила їх, взяла інше кріплення, вставила в інше кріплення, і раніше це були навушники з дугою зверху, тепер це навушники з дугою на потилиці. Ну і найбільш простий і універсальний тип кріплення – це на безвухий шолом. Ви берете безвухий шолом, купуєте ось такі кронштейни, в даному випадку це чебурашки, у вас можуть бути інші, це питання смаку. Одягаєте ваш шолом, затягуєте його. Зверху ви одягаєте навушники, і ви готові.
Невеличка ремарка. На передню частину рельси шолома встановлюються тільки такі кріплення, як зображено зараз на картинках перед вами. Вони більш компактні і не так сильно випирають в сторони. Ви можете знайти в інтернеті багато інформації про те, що чебурашки можуть встановлюватися і на передню частину рельси, але насправді це не так. Якщо ви встановите чебурашки на передню частину рельси, то самі кріплення будуть торчати по бокам шолома, а значить, ви будете ними чіпляти всі на світі виступи і гілки, що є незручно і небезпечно. Чебурашки мають встановлюватись на задню частину рельси, як це зображено на фото.
Але, як завжди, є одне але. Коли ви носите безвухий шолом, ви тим чином зменшуєте площу захисту ваших вух і голови. Тобто ось тут у вас все голе. Навушники насправді від уламків і куль вас не захистять, а шолом так-сяк може захистити. Тому це питання дуже індивідуальне, є багато дискусій з приводу того, що краще вухастий чи безвухий шолом. Вибирайте для себе те, що вам підходить найбільше під ваші потреби. І третій пункт, про який ми пам'ятаємо, це товщина. Якщо у випадку з сардінами у нас товщина мінімальна, то у випадку з вокерсами ви можете побачити, що товщина значно більша. І на цьому етапі вокерси відсіваються. У них органи управління знизу, у них потиличне кріплення, але вони занадто товсті. На них я не зміг одягнути зверху ні цей німецький шолом, ні Темп 3000.
Тому не забувайте перевіряти всі три характеристики, обираючи ваші навушники. І я би ще додав четверту для себе особисто, і думаю, і для вас вона буде важливою, це захист від пилу і вологи. Який ступінь захисту у ваших навушників бажано би перевірити. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу, це амбушури. Вони бувають як звичайні, так і так звані силіконові. Силіконові амбушури краще тим, що вони краще зглажують нерівності і більш щільно прилягають до ваших вух, які відповідно від того більше пітніють, але це дає вам кращий захист, тому що менше звуку проникає туди всередину. Відповідно, якщо ви носите окуляри тактичні, а я би радив вам це робити, тому що захист очей це не менш важливо, то ваші дужки проходять якраз над вухами, і для того, щоби навушники щільно прилягали до ваших вух, не зважаючи на дужки навушників, я би радив використовувати все-таки силіконові амбушури. Здається, це всі характеристики, про які я хотів з вами сьогодні поговорити. А я вам нагадую, що ми з вами зібрали вже 2 мільйони гривень на потреби бійців, які б'ються зараз і пришвидшують нашу з вами перемогу. Знизу під відео ви можете знайти реквізити, куди можна задонатити. Там же є всі документи і звіти по тому, скільки ми збирали, на що кому передали. Звичайно ж, ця інформація публікується з певною затримкою, з міркувань безпеки. Дякую вам. Ну і рубрика «Фронтові байки». Неодноразово я чув від людей про те, що одягнувши навушники, ти починаєш чути, як летюча миша на відстані нереальну кількість метрів, все, що відбувається довкола, підсилюється активними навушниками. Ми вирішили перевірити, правда це чи ні. Для тесту я використовував два доволі гучних звука. Звук номер один – це брязкання ключами або чимось металевим, можете його почути зараз. Друге – це велкро, знамените тим, що його можна почути на дуже великій відстані, бо характерний є ось такий звук. Перед вами результати. Ось ці китайські вокерси з AliExpress за 1000 гривень на відстані 50 кроків почули і те, і інше. На відстані 100 кроків вони і те, і інше почули уже погано, а на відстанях 150 і 200 кроків вони не чули вже нічого. Не сильно кращий результат показали оригінальні Walkers Razor. На 100 кроків в них ще було чути і те, і інше, на 150 вже ні. Трошки краще себе показали дорожчі моделі Walkers, а саме Walkers Firemax. Тут обидва елемента було чути не тільки на 100 кроків, але й на 150 кроків. За рахунок того, що у них уже більш якісний мікрофон і є управління режимами, тобто тут ви можете вибрати режими. Один з них – це режим підвищення звуків на високих частотах. Тобто звуки, якраз які ми тестили, було в них краще чути, що і було доведено, в принципі, на практиці.
І найдорожчі наші сьогоднішні навушники — це Sordin Supreme Pro X. В них було чутно обидва звука на відстані в 150 кроків, 200 вже не було чути нічого. Ось такі якісь результати по нашим тестам фронтових байок. Не вийде у вас, взявши навушники за 3, 5, 7 тисяч гривень, чути розмови на відстані кілометра. Це просто неможливо, тому що технічно вони мають бути для того пристосовані. Там має бути класний якісний мікрофон і відповідна обробка звуку, що є вже якби прерогативою більш дорогих навушників, які знаходяться в більшому ціновому діапазоні. Дякую вам за перегляд. Бажаю, щоб ваша eqipa була якісною, надійною, ефективною. Всім нам бажаю якнайшвидшої перемоги. Всім па-па!